Вітаю на каналі. Ну що, я дуже дякую підписникам за те, що нас вже 1000. Це надихає на зйомки подальших відео. Я вам дуже дякую за вподобайки, за коментарі, за підписку на канал. Дякую за увагу, за цікавість до каналу. Отже, я отримала питання. Я отримала питання щодо, я так розумію, Богуслаєв 2.0. Був вже у нас такий зрадник Богуслаєв 2.0 щодо мрії. Але ж є питання по Богуслаєв 2.0, по керівнику Харківського турбоатома. Взагалі, Таро дуже-дуже ефективний і більш ефективний, коли ми дивимося не загальні питання, ніж не взагалі країну, не взагалі армію, а конкретну людину. Ось від підписників отримали питання. Є такий Віктор Богуслаєв, керівник Харківського турбоатому, і є розслідування депутатське щодо підозри, що Віктор Суботін, по-перше, причетний до розкрадання коштів, тому що Харківський турбоатом вже доведений до банкрутства, і причетний, знову ж таки, до співпраці, до торгівлі, злочинної торгівлі турбоатому з ворогом. Давайте по порядку, тому що коли в мене є фото людини, це дуже ефективно перевірити, чи дійсно є, чи це просто ну, злодій та крадій, чи все ж таки ворог і зрадник. Давайте перевіримо. Є фото Віктора Суботіна. Чи він причетний до розкрадання коштів Турбоатому та доведення до банкрутства? Тому що там така інформація, що навіть банк йому належить. Давайте перевіримо Віктора Суботіна. І так, причетність до розкрадання коштів та доведення до банкрутства Харківського турбоатому. Ну, зразу, навіть відразу покажу карту. Трійка мечів. Стопудов трійка мечів, карта зради. А це класика жанру. Карта зради, карта зрадника і підступний ворог перед нами, який причетний, поки що дивимось тільки причетність до розкрадання коштів. От бачите, на карті йому навіть голову відтяти намагаються. Тому, як мінімум, з огляду на те, що я бачу, людина причетна до розкрадання коштів Турбоатома і до доведення до банкрутства. Тобто ця підозра в нас вже є. Але ж давайте подивимось, тому що дуже серйозні звинувачення все ж таки в зрадництві, в тому, що є факт торгівлі, злочинної торгівлі Турбоатома з ворогом. Після повномасштабного вторгнення, що ведеться торгівля з ворогом. Давайте подивимось. Причетність. Чи це зрадник, який торгує з ворогом?
Дивимось на фото Віктора Суботіна. Зараз покажу карти. Гроші, вони завжди гроші. Воно хочеться солодко їсти, воно хочеться пирувати, воно хочеться, щоб коли в країні йде війна, щоб комусь виконувати своє бажання, виконувати свої намагання, да, намагатися жити в той час, коли країна збирає по копійках, збирає поміч, в цей час пирувати і мати гроші, мати не просто гроші, а робити для себе по силі, робити для себе ситуацію, коли будується добробут. Будується добробут на розкраданні підприємства. Тому, ну, звісно, і король, і підвішений. Я по цій карті не сказала би, бо підвішений, я б не сказала от так от напряму, що прям зрадник, тому що, ну, не виклались диявол, не виклались мечі, але по підвішеному я підозрюю, що ця людина, Віктор Суботін, він не стільки може і зрадник, скільки як мінімум він в залежності від якоїсь ситуації, тому що карта підвішена – це залежність, це блокованість людини, коли вона по-іншому вже вдіяти не може. Тому, скоріш за все, я підозрюю, зараз ми цю думку з вами перевіримо на картах, скоріш за все, що не стільки ця людина прям планувала зраду. То, що він крадій, ми перевірили, він крадій. Але не стільки вона планувала, ця людина, зраду, скільки, скоріш за все, є компромат. Ну, бо ФСБшники і спецслужби Росії, вони, ну, знамениті тим, що вони мають компромат на будь-кого з наших керівників, особливо керівників наших оборонних підприємств. Тому, скоріш за все, карта підвішена тут – це про те, що людина в них на гачку. А тобто є компромат, є ситуація, коли він не вільний у своїх рішеннях, не вільний в своїх діях. Але ж тоді давайте тоді так сформулюємо. Перше, чи був дійсно факт торгівлі? Тому що по дев'ятці чаш, я думаю, що торгівля там є, там все рівно є факт солодкого життя і пирування під час пиру під час війни. Тобто наявність факту торгівлі з ворогом, Сто пудов є. Сто пудов є, і суд на нього чекає. Зараз подивимось, чи буде якась відповідальність. Але ж на вірність своєї думки я хочу перевірити, чи я права щодо Віктора Суботіна, керівника Турбоатому, що на нього є компромат, і тому він має, ну, або мав співпрацю з російськими підприємствами. Тобто, що причина, перш за все, в тому, що він не вільний, бо по підвішеному це не свобода, це не воля, а це його підвісили за щось. Ну, тобто він на гачку у спецслужб. Давайте перевіримо цю думку. Я перевірю, а ви подивитесь, чи дійсно, чи я права в своєму припущенні. Я права в своєму припущенні, тому що десятка чаш мені просто каже так, моя думка вірна. Тобто, як мінімум, маємо ситуацію з крадієм, який дійсно причетний до доведення підприємства «Турбоатом», стратегічного підприємства для нас, для нашої енергетики, до банкрутства, до того, що підприємство залишилось без грошей. І як максимум маємо те, що поки не формулюю фразу, що він злодій, колаборант і зрадник, але формулюю те, що бачу залежність Віктора Суботіна, те, що він на гачку. Тобто ця торгівля і ті зв'язки з Ерефією, в тому числі має місце його наявність компромату на нього. Ну і давайте подивимось, чи буде якась ну, відповідальність. Чи дійсно, ну тому що поки що ніякої відповідальності немає, поки що нічого йому не загрожує, поки що наші органи, які мають з цим розбиратися, поки що не розбираються. Давайте подивимось, ну, протягом, давайте півроку. Півроку, чи буде якісь юридичні наслідки, чи будуть якісь розборки з нашими спецслужбами, з нашими судовими органами. Чи буде якась відповідальність? Чи стартане якась відповідальність для Віктора Суботіна? Сімка чаш. Дуже все незрозуміло, дуже там все приховано. Знаєте, на жаль, поки що ситуація з тим, що він може понести невідповідальність, дуже в великому тумані, дуже неясна. Не можу сказати, що протягом півроку щось проясниться і він понесе відповідальність. На жаль, по сімки чаш дуже мутна історія і дуже незрозуміле. Там буде щось мінятися, там буде по тузу Жезлів ситуація перезавантажуватись, але є гроші, і я так розумію, що гроші не маленькі, людина не бідна, людина вписана в нашу систему, на жаль, в систему, в тому числі корупційну, і на найближчі півроку, на жаль, відповідальності не буде. Тому так, ми з вами подивились конкретну людину, тому що, як я і кажу, таро дуже ефективне, коли дивимось конкретну людину, її конкретний запит. Але ж є від підписників питання не тільки конкретні по конкретним персоналіям, але і загальні. Бачимо, чуємо наших підписників, відповідаю на питання. Я отримала таке питання. Ну, я думаю, що у багатьох з вас, з нас є бажання розібратися, відповісти собі на питання оці скажені сусіди. Вони взагалі завжди були такі скажені, ну, тому що є друзі. Да? Ну, наприклад, у мене були друзі до того, як сталося повномасштабне вторгнення, і до того, як мій друг сказав, що він піде на мобілізацію і не буде ховатися, він був мені другом. Але ж ми зараз не друзі, а після того, що сталося. Тому що людина, яка готова піти на мою землю мобілізацію, вона мені вже не друг. Тому у нас є питання, і я отримала питання, чи ці люди, росіяни, чи вони завжди були такими скаженими, здатними радіти, коли гинуть люди, здатними радіти, коли гинуть діти, коли руйнуються міста. Чи все ж таки це вплив пропаганди? Ну, тобто вони просто отруєні пропагандою, вони просто заблоковані повністю, заліплені очі і вуха, і вони просто не тямлять, що вони роблять, не тямлять, що вони кажуть. Давайте перевіримо, тому що це болить. У багатьох залишились там і родичі, і друзі, і багато хто. Давайте подивимось. Тобто, чи вони взагалі завжди були такими скаженими собаками? Чи це вплив пропаганди? Чи це вплив пропаганди останніх 20 років? Вісім мечів, двійка мечів і диявол. Дуже цікаво. Ну, дивіться, на питання, На питання, чи вони були завжди такими скаженими, вони все рівно войовничі і вони зацікавлені в грошах. Тобто нічого ми не поробимо з тим, що ця війна і ця спроба завоювати нас і загарбати наші якісь ресурси і взяти нас під вплив, вона вже триває тисячі років, тобто це теж є. Але ну, з тим, що росіяни готові до війни і готові вести загарбницьку війну, ну, це я, мабуть, що і ніякого відкриття не зробила. Але якщо ми кажемо про скаженість, ні, це не скаженість. Тобто не можна сказати, що прям скажені. Тут інтереси грошові, інтереси, готовність воювати і готовність заради ідеалів, нехай хибних, але ідеалів, і йти поза край світу і завойовувати нові якісь території, оцю гордость, оце величність, оце є таке. Але дійсно, відповідаю на питання своїх підписників, дійсно, основна причина все ж таки, дивіться, які карти, все ж таки пропаганда. Тому що по вісімки мечів це людей залякали, вони залякані, це однозначно по вісімки мечів, вони приперті до стіни, вони приперті до стіни цією системою, системою, коли неможливо бути вільним, системою, коли інакше жити, ніж вони живуть і ніж вони думають, просто не можна. Тобто їх сформувала пропаганда. По двійці мечів ми бачимо в тому числі ситуацію, коли кожен носить масочку. Тобто маску носять і спецслужби, маску носить пропаганда, маску носить кожен з них. І по дияволу, на жаль, відповідь на питання щодо скаженості, ця скаженість сформована дияволом. Ця скаженість сформована тим, що в людях підняли самі темні, самі огидні, самі... Мене слово тваринні не повертається язик сказати, тому що я люблю тварин. Але ж по дияволу ми бачимо саме темне, саме погане, саме огидне, саме низьке, що може бути в людській душі, воно піднято цією, спровоковане цією і активоване цією пропагандою, воно активовано тим, що зараз в них є темний лорд Волан-де-Морт, чи як він у Кремлі сидить, і протягом 20 років він формує з них націю орків. Тому відповідаю На питання підписників. Тобто вони не завжди були такими скаженими. Все ж таки це пропаганда, все ж таки це система. Це система, ну, хазяйки знають, що коли огірок пускається в банку, на жаль, він просолюється, він стає солоним. Так і з росіянами. На жаль, вони проникли з цією системою, цією пропагандою і тим, що в них вливається у вуха і в очі протягом мінімум 20 років, а я думаю, що мова йде про більші терміни. Я вам дуже дякую за увагу. Я закликаю вас підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, надсилати ваші питання, я завжди їх буду розглядати. Звертаю вашу увагу, що таро дуже ефективне, коли ми дивимося конкретну людину, конкретне питання, особливо коли йде про особистість, якою можна подивитись фото. А за особистими питаннями, теж отримала запитання, є посилання на мої соцмережі, можна зв'язатись, можна задати свої питання, я буду відповідати на них на консультації. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Дякую.